Реконструкція перехрестя вулиць Героїв Праці та Шевченка. Знову новий термін. Станом на дванадцяте червня ділянка в ямах замість розділювальної смуги огорожі. Хоча ще на початку березня у мерії обіцяли протягом місяця привести розв'язку до ладу. Директор департаменту будівництва і дорожнього господарства Володимир Чумаков сьогодні знову обіцяє здати перехрестя через місяць.
Труда Шевченко на сегодняшний день подрядчик там заканчивает э, дополнительные работы, которые там возникли в ходе э, вопросов регулировки движения. И я думаю, что в этом месяце мы должны закончить там этот перекресток.
Не квапляться дорожники і зі здачею проспекту Гагаріна. Реконструкцію однієї з головних магістралей міста задумали до Євро двадцять дванадцять. Розпочали роботи в квітні одинадцятого року. Завершити їх до Євро так і не встигли. В цьому міська влада винуватила Кабмін. Мовляв, грошей не виділили. Двічі дорога зимувала без верхнього шару асфальту, через що зазнала значних метаморфоз. Наразі дорожники тут вирізають ділянки, побиті ямами. Дорогу перегородили огорожі. Знову кладуть плитку, фарбують паркан, однак верхній шар асфальту знову не кладуть.
Ну, наверное, некачественно они делают, поэтому вот как бы каждый год, ну, не очень это удобно, конечно. Лучше бы сделали один раз, ну хорошо. Такое впечатление, что это просто отмывка денег.
Ну, по крайней мере, лучше, чем было. И, ну, сразу не бывает все в этой жизни так просто. Э, по- сравнить Гагарина, то, что было, когда невозможно было, когда были постоянные пробки, сравнить Гагарина, то, которое сейчас, конечно, это большая разница.
Роботи, які тривають на Гагаріна, підготовчі, роз'яснює чиновник з мерії. Взятися до укладання асфальту поки не можуть, адже не завершені ще всі необхідні приготування. І вже після цього головний дорожник міста вчергове обіцяє новий шар асфальту.
Вот если взять узел Одесской, там находится сорок восемь лю-, лю-, люков, не считая ливневок. Для-, в тот момент они были сделаны вровень с нижним слоем асфальта. Сейчас нам это все надо поднять на новый уровень. Мы ж не можем оставить ямы на... Поэтому идет подготовка для асфальтировки.
Обіцяють цьогоріч покінчити із потопами. Остання злива налякала чиновників. Наразі реконструюють ливнівку на п'ятдесят років ес ер ес ер. В планах система водовідведення на Клочківській. Саме туди стікає вода з Чернишевської, Сумської. Раритетні ливнівки з сучасними дощами не впораються, каже Чумаков. Тож наразі розробляється відповідний проєкт. Велика ливнівка має з'явитися в районі Бурсацького спуску, де разом з тим модернізують і стару. Що стосується вулиці Гражданської, де у минулу зливу плавали автомобілі, це не больова точка міста, цитата від Чумакова. Водії ж, які зливу спостерігали не через вікно, а наживо, дещо іншої думки.
Можно ж как-то там и река рядом, везде все вывести. Я видел на Гражданской там вообще десятка и Волга сидели, воды прямо по двери, по стекла.
Это ужас был.
За літо в Харкові обіцяють зробити капітальний ремонт одинадцяти магістралей. Це вулиці з найбільш інтенсивним рухом. Проспект Тракторобудівників, вулиці Героїв Праці, Блюхера, Гвардійців, Широнінців, Новгородську, Клочківську та інші. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».